І так, нарешті, добрались додому. Останніх сто п'ятдесят кілометрів. Тут уже пошвидше їхали, навіть місцями сто десять. Бачимо фінальний результат. Е, проїхали п'ятсот вісімдесят шість кілометрів, середній розхід тринадцять і три кіловати. Витратили на дорогу вісім годин. Температура була від десяти в день прогрівалась і до п'яти, от зараз показує. По швидкості це умовно за трафіком, е, де є можливість, там максимум до ста. Іноді на обгін сто десять, можливо сто п'ятнадцять, як треба було обігнати. І ось такий результат у нас вийшов. Теоретично триста легко можна на ній проїхати по трасі. Якщо зменшити швидкість, напевно, більше.